Турничок висит. И шо, Ош, работает там все как надо?
Ну да, должен. Да. Да.
Ну ладно, ладно. Давайте. Мастер-класс. Теперь будем дома заниматься, может быть. А может, вещи туда вешать.
Да не бойся.
Сходили, скупилися з хлопцем. Будемо сьогодні вирішили приготувати роли. Спробувати, не знаю, що у нас вийде. Взяли якийсь спеціальний рис, він має бути круглий. Рибку взяли, авокадо, огірки в нас є, бо я зранку ходила, скупилася. Рибку це я взяла засолю по своєму рецепту. Взяла, ну, свіжа вона, я просто її солью, перцем і цукром все перемішую, засалюю на ніч, і воно зранку вже буде дуже крута, дуже пахуча м'ята для чайку. Взяла собі зелений чай, сметанка, це все сирок Філадельфія, типу, на роли. Масло, кефір хочу робити, оладки з кабачку. Взяла собі попити, я взяла без цукру колу, хлопець Доктор Пеппер. Це якийсь спеціальний уксус для суші, для рису, айсберг, оливки. І взяла ось ці рисові листки. Не знаю, ще не брала такі. Хочу спробувати зробити спрінг-роли. Ну, я не знаю, що в мене вийде, але думаю, все вийде. Так, хочу подивитись взагалі. А, ще взяла ось такий хлібчик свіжий на бутерброди. Так, зараз подивимося, як вони взагалі виглядають. А, прикольно. Їх якось треба, типу, замачувати в воді теплій, і вони стають такі, типу, м'ягенькі. Один поламався, походу. Ну, попробуємо. У нас тут недалеко біля дому, на Протасовому Яру, відкрили таку терасу. Ну, вона давно працює, але ми тут з хлопцем в перший раз прийшли. Чисто прийшли на кальянчик, посидіть. І сонечко так світить так добре. Я забула взяти окуляри. Вот так от. Луска вже устав.
Здесь же катаются на сноуборде.
Взимку тут отуда йде наверх. Гора, там катається на сноубордах, лижах. А влітку тут зверху ось така тераска, кальянчик. Тут їжа є, меню ось таке. Ну і різні коктейльчики, закуски з ось таким видом. Так тут гарно, нікого немає. Лу, десь там. Подивіться вже на Луску, грязнулька.
А, воно там люди.
Порядок?
Ого, сколько.
Да вроде что-то сейчас я ничего не понял.
Людей нету, в случае чего могу переделать хоть 10 раз. Может, чего-то не хватает.
А вам как? Ну что-то.
Не, я арбуз.
Ну сейчас вот что-то можно.
Я просто покрепче.
Ну чувствуется кавун.
Чувствується?
Кавун чувствуется.
А перекусити зайшли в Домінос. Я дуже давно не їла. Ще, напевно, в студентські роки. Взяла собі якусь з куркою і вяленими томатами, і пепероні з томатами. Дзвонила моя подруга дитинства нарешті. Вона приїхала в Київ. Зараз біжу на зустріч до неї, бо ми бачимось дуже рідко, вона в іншому місті живе. І нарешті вона приїхала. Це кайф. Зараз з Лушкою біжимо на каву до неї. Щасливо, просто не можу вам передати. Зараз нарешті побачимося. Ще пару хвилин добігаємо.
Боже, такой послушный мальчик.
Посмотрите, подружка, что мне приносила. Какие-то пишманье, какие-то подлузка, мана в шоколаде, кофейки.
Подружка. Подружка.
О, Катюшка. <laughs> Лушка такой раз. Устав. Лу, ты устал? Ми зараз гуляли в парку, і в нас тут відкрився такий ресторанчик Сохо Парк. Зараз щось замовимо. Луска, побежали. Быстренько, мы уже опаздываем с тобой. Еще, короче, непослушный. Заходи. Покажитесь. Забрала з грумінга. Такой лисенький. Такой смішний. Як завжди, зранку вже з'їздила за посилкою, забрала замовлення, все повідправляла. Там приїжджали сумочка Прада, також Off-White кеди. І ще тут в мене фен Dyson. Ну, а в мене його вдома самовивозом заберуть. Тому їду вже зараз додому, вип'ю каву і їду до Лушки, бо він вдома чекає. Може, вийдемо з ним погуляємо. На вулиці така собі погодка, пасмурно. Ну, що маємо, то маємо. Зранку був дощик. Виїжджаємо. Я до подружки, Гоша в баню. Коротше, у нас сьогодні такий вихідний день з друзями. Лу, покажи стрижку свою красивую. Ну, сьогодні холодно на вулиці. Да?
Зараз їдемо на квартиру. До відчима зараз їдемо, а там на квартирі в нас ремонтик. Він сьогодні там ставив двері.
Короче, надо завести перфоратор. Все самое лучшее делается своими руками.
Ну, Ігор сьогодні сам і ставив двері. Тільки я не поняла, я думала, на кухню вони будуть ставити двері, а він сказав, що в ванну кімнату. Ну, коротше, а може вони і в ванну, і в кухню однакові двері замовили, тому він, мабуть, сьогодні їх ставив. А потім я їду до подружки, до Машки. Будемо, як завжди, чаювати. А хлопці в баню.
Нам сюда надо, чтобы поехать к нам на район.
На район? Ну да. Times Square. Легенький перекусик. Лица. Ну, сегодня так холодно, что вообще неприятно сидеть. А? Така у мене ситуація тут. Взагалі майже нічого вже немає. Трошки синці залишилися. І просто воно все заживе і нічого взагалі видно не буде. Зато цієї венки вже немає. Лу смирно чекає після прогулянки. Лапки мить. Всім привіт! Ми з Лу нарешті зібралися і вийшли з дому. Бо 2 дні я просто сиділа, не було взагалі ні настрою. Погода за вікном така собі, дуже холодно якось в моменті, 10 градусів. Але нарешті вирішили зібратися з дівчатками, посидіти вдома, зробити вечеріночку таку алкогольну, бо мені вже можна пити алкоголь, то вип'ємо вина, хі-хі-ха-ха, поспілкуємось. То зараз їдемо, але по дорозі мені ще треба заїхати на друк, на футболку зробити друк, бо ми плануємо запустити дуже прикольні футболки, такі патріотичні. Я вирішила в двох кольорах зробити, то сіру я вже зробила з принтом, а ще в мене є білі футболочки, то зараз відвезу теж, щоб зробили, бо вони десь один день роблять. Ось, і завтра вже, мабуть, відфоткаємо їх, бо дуже прикольні в нас вийшли. Ну, мені, наприклад, дуже подобається. То виставлю на продаж на сторінку свого бренду. Тут залишу в описі ссылочку, бо я ще не залишала ні разу на свій бренд. Також я працюю байером, під замовлення привозимо речі і також відшимаємо новинки. Там у нас вийшли нові літні костюмчики дуже гарні. Я так кручусь, бо мене Лушка крутить. То туди біжить, то сюди, а я за ним.
Ага.
Пустуют бокалы стоят. Лу.
Доставка через 4 хвилини.
Вот так.
Ну скажи, щоб...
Альтески.
Набери ему, скажи, что возле подъезда подождать.
Боже, глаз алмаз. Талантливая Машулька, конечно, нам налила. У нас тут вообще вечеринка нормальная.
Надо уже разливать.
Савиньончик любимый. Кстати, а ну покажи. Покажу самое вкусное вино. Где он там? Очень. Топчик. Топ из топов. Сьогодні я на домашньому готую. Тут у мене, коротше, курочка, кабачок, помідорка, лучок і морковка. Це зараз все тушу. І тут у мене вже готова картопля. Потім, ну, буде таке, типу тушкована картопля з овочами. Щось якесь жаркое, чи як це правильно називається. Ну, має бути смачно. Цей влог я буду вже завершувати. Всім хочу наперед подякувати за ваші лайки, коментарі і також підписку на канал. Так що дякую, чекайте ще нові вложки, буду знімати для вас.